Але одночасно, якщо ми згадуємо перекази, які в свій час там наші класики оспівували, як відбувалося, скажімо так, рекрутинг відбувався до запорізького війська, то ми згадуємо, що ходили спеціальні навчені люди, йшов запорожець, який там наліво-направо розкидував там гроші, купував усе, всіх пригощав, грали музики. І ці люди виголошували, що люд православний, всі, хто бажає, щоб його там підвісили за ребро на гак, щоб він сів на палю, щоб його там живцем зняли шкіру, спалили в мідному бику там і так далі. Записуйте, славне військо запорізьке низове. І оцей такий дисбаланс величезний, оця прірва між тим, що ти можеш бути дуже успішною людиною, ти можеш досягнути і розвивати себе з нуля по факту, так? А в цій, що ти такий можеш спіймати соціальний ліфт і піднятися, але одночасно ти можеш загинути в страшних муках під час якихось походів, потрапити в полон.